Мої вітання, дорогі мої друзі. Розпаковка чек. Що в мене куплено в магазині «Рукавичка» на суму 607 гривень. Куплений хлібчик, отакий український, 21 гривня 500 грамів. Кристинопіль хліб. Так, і тут м'яско. По акції, що хочу сказати, в магазині «Рукавичка» п'ятниця, субота, неділя завжди акція на деякі м'ясні вироби. Значить, тут в мене лопатка свина за кілограм 149,90 була акція на лопатку. От. І тут в мене уплочено за цей шматок 147 гривень 0 копійок, по-моєму. Так? Лопатка непогана. Я хотіла, знаєте, шию свину, ну вона була дорожча набагато. От такий шмат м'яса. Так. Курячий фарш, до речі, теж дуже-дуже хороший. Він такий сухенький. Зараз я вам покажу. Так. За ціною 149 гривень 98 копійок за кілограм. Тут 2 кілограми, заплатилося майже 300 гривень. Покажу вам, як він виглядає. Такий світлий, хороший. Зараз я поділю це все. От, по кульочках і в морозильну камеру. І стегенця курячі за ціною 79 гривень 90 копійок. За все уплочено 137 гривень 45 копійок. Стегенця теж, я подивилася, непогані, не дуже великі, ну і не маленькі. От, можливо, я їх стушу. Ну, щось буду готувати, обов'язково вам покажу. Так що от такі мої покупки сьогодні в магазині «Рукавичка» на 607 гривень. Дякую, хто зі мною, хто дивиться мої відео, підписується на мій канал. Усім бажаю добра, миру, злагоди і, звісно, перемоги нашій рідній ненці Україні. Будьте всі здорові, будьте всі щасливі. До побачення.